230 тисяч євро квартира в Іспанії з велетенською терасою, друзі, 2 хвилини до моря, з великим басейном, двохкімнатна в крутому комплексі, 30 хвилин до Валенсії, друзі, класне місто. Давайте я вам швидко її покажу. Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо квартиру в Канеті. Друзі, це недалеко від пляжу, також рядом маємо місто Сагунто і, як ви знаєте, вже близько Валенсія. Будинок побудований у 2006 році. Два санузла, дві кімнати, великий зал, кухня, велика тераса, 72 квадратних метра. Також басейн, тенісний корт, спортзал, сауна, великий комплекс, близько пляж, море. Яка це вона за такі гроші? Немалі гроші, согласіться, друзі, але дивіться, яка велика тераса. Я просто вражений цією терасою. Також такий є диванчик. В Іспанії дуже важливо мати велику терасу, тому що більша частина року тепло, сонце. І хочеться проводити на свіжому повітрі, пити каву, чилити, так скажемо. Я бачу, друзі, на цій кухні, я би цю стіну просто зніс, тому що ви бачите, тут як тунель виходить кухня, тому що тут маємо вітальню. От маємо вітальню. І ця вітальня, ця стіна, забираємо цю стіну, з'єднуємо кухню з вітальнею і буде потужно. Прям виход на терасу, там можна вечеряти і їсти. Як ви бачите, кухня не нова, потребує оновлення і техніка, і фасад, але якщо ви хочете купити під інвестиції, можна так залишити, так роблять тут. Під здачу під оренду воно піде. А якщо для себе, для життя, забираємо стінку і кладемо нову кухню. Що би я ще забрав, друзі, ці дивани, їх тут дуже багато і вони реально захломили це все. І коли ця стіна забереться, буде більш просторно, буде більше світла, більше лампочків додати. І це буде тут круто дуже. Бачите, от воно тут непогане приміщення, але оце реально забило тут все. А в загальному вітальня, друзі, реально простора, велика. Ті вікна до землі на терасу також бачимо іншу сторону. Коли забереться те, що ми з вами плануємо, буде пушка. Я жаліюся, друзі, на цей диван, а диван такий м'який, такий зручний. Тут, звісно, можна забрати, стіну цю забрати. Телевізор великий, мехор, дуже добре. Панорама хороша. Круто. Обновити і буде пушка. У першому санвузлі мені сподобалася плитка мозаїка. Ви можете бачити, наскільки це красиво. Перша спальна кімната, друзі, бачите, вона така невелика. Поклали велике зато ліжко, треба поставити маленький столик, обновити, є шкафчик, кондиціонер. А друга спальна кімната досить велика, друзі. Також є в нас напроти санвузол спальної кімнати. Дуже просторно і затишно. І давайте з вами подивимося, як виглядає ця спальна кімната. Бачите санвузол, бачите, все необхідне зараз є. В принципі, можна в такому стані її здавати.
Що дуже зручно, друзі, що є два ліфта, також є паркомісто, паркомісто велике, також є трастеро, така невелика кладовка, також є сауна, це дуже зручно, тому що після спортзалу йдеш в басейн, потім в сауну, це потужний релакс.
Щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Друзі, якщо вас зацікавила ця квартира, пишіть нам в особисті повідомлення або залишайте заявку на сайті. У нас більше 12 тисяч об'єктів на сайті від забудовника, також вторинного житла. І до наступних наших відео.